Спрощення в групах приголосних – це дуже важливе фонетичне явище в українській мові, яке якраз забезпечує милозвучність української мови. Що відбувається? Коли ми утворюємо нові слова або іншу форму слова, то відбувається нагнітання приголосних, нагромадження. Українська мова уникає нагромадження приголосних. Якщо його нема, якщо він не вимовляється, цей приголосний, то нащо його писати? Тому оце спрощується середній. А чому середній спрощується? От дивіться, честь. Додаємо суфікс «н», утворюємо прикметник чесний. Воно було нібито за правилами чесний, так як це в російській мові. Але в українській мові він не вимовляється чесний, то нащо його писати? І для милозвучності він випадає. Не обов'язково вам запам'ятовувати оці приголосні групи, що я написала ліворуч. -стн, -стл, -ждн, -здн, -зкн, -скн і так далі. Не в тому річ. Просто так зорова пам'ять спрацювала і все. Ви пам'ятаєте, що в українських словах відбувається спрощення в групах приголосних, тобто середній випадає. Ви чули мій акцент в українських словах? Чесний, щасливий, корисний, улесливий, тижневий, проїзний, брязнути, блиснути, плюснути, умисне, серце в українських словах. Це головне фонетичне явище – спрощення в групах приголосних. Але є ціла низка слів, де це спрощення не відбувається. Ну, насамперед, в трьох числівниках, які легко запам'ятати, і похідних від них. От фонетично я читаю, дивіться в транскрипції, 16, 600, 60. І ви всі правильно вимовите їх. В усному відбувається, але на письмі зберігається 16. Ви пишете число 16-го завжди, і вчителька нагадує, хто в школі вчився чи вчиться. 16 з буквою Т. Три числівники. Але чому я акцентую на транскрипції? Тому що може бути записано, визначити правильну вимову, і вимова буде саме така, як в транскрипції. Ось тут в першій позиції. Друге правило. Те, що стосується слів іншомовного походження, вже ми не один раз побачили. Вони ігнорують ці слова, правила української мови, тому в них спрощення не відбувається. Але що цікаво, в усному мовленні відбувається. Тобто транскрипція, дивіться, компостний слово, але транскрипція компостний. Вон студентство в транскрипції внизу, але пишемо студентство.
Отже, в словах іншомовного походження на письмі спрощення не відбувається. Контрастний, форпостний, аванпостний. Але ніхто так не вимовляє. Компостний, пропагандистський, студентський, агентство. Ось така вимова, але треба писати з приголосним, не опускати його. Далі, <clears throat> в окремих формах слів, це іменники жіночого роду, давальний відмінок однини, кому чому. Ось беремо, дивіться, хустка. Вона. Кому чому хустці. Тут відбулося чергування, тому не можна опустити цей середній звук. Але вимовляється, подивіться, транскрипція, хустці. Читаю за правилом. Хустці, пусті, невісті, хористі, бандуристі, піаністі. В усному мовленні відбувається спрощення, на письмі ні. Хустці, невістці. Запам'ятовуйте цю форму слова, де на письмі не відбувається спрощення. І ось невелику групу складають українські слова. Якщо невелика група, це означає винятки. Їх треба запам'ятати, їх небагато. В цих словах спрощення на письмі не відбувається, тобто залишається середній приголосний. Чому? Тому що змінюється лексичне значення. Головне правило для українських слів – відбувається спрощення. Але в цих ні, бо дивіться, кислявий, якби було без те, був би іменник, який утворився від слова кісся, є така коса знаряддя праці. Песливий від слова пес. А в нас винятки такі: кістлявий, пестливий, хвастливий, зап'ястний, хворостняк, випускний, вискнути тоскно скнара. Я прочитала неправильно. Я прочитала так, як написано. А у вимові, тобто в усному мовленні, теж зберігається на противагу від всіх інших прикладів, які я читала, теж зберігається. Чому, як я вже говорила, бо змінюється лексичне значення. Кістлявий, пестливий, хвастливий.